Вітаємо вас. сорок четвертий фестиваль буде цього року вже, і це найстаріший фестиваль України. Добрий вечір.
Добрий вечір. Ну, в першу чергу, знаєте, якраз будучи присутнім ось на останньому сюжеті, від політики, від ситуації в Україні і фестиваль не може відійти. Але, знаєте, так ось думаєш, коли нам розповіли ось про якогось там пана Філіпова, який очолював Інститут культури в Луганську.
Культури в Луганську.
Ось, і просто розумієш, що ем, не просто таких людей допускали, які стали сепаратистами, які все це, але взагалі ми дійсно дуже багато втратили в інформаційному просторі і в Східному регіоні, і в Криму, де проводилися всі фестивалі, міжнародні кінофестивалі Москвою. І просто треба, ну ми все ж таки живемо майбутнім, бо молодість тому і молодість, що не закінчується. І просто думаєш, ну треба щось робити надалі в Луганську, в Донецьку. Я вірю в щастя, вірю в те, що все ж таки нормалізується життя. І якщо ми щось не зробимо в культурному плані, якщо такі люди будуть очолювати інститути культури, то ну, ми не зробимо єдину Україну. Треба багато чого робити і там.
Був у нас Сергій Тримбач недавно, говорили ми про цей Оскарівський комітет, ну традиційна тема, яка зараз на слуху всюди, але не лише про це він говорив, що в нас все це трапилося і через те, що не було кіна українського, наприклад.
Так, так, так.
І не лише українського, через те, що ми цей в культурному плані Донбас самі, можна сказати, відторгли. Туди не доїжджали письменники, туди не доїжджали художники так багато.
Абсолютно, абсолютно, я про це і кажу, про це і кажу.
І через це, ну ми ніби самі колись вже від нього відмовилися, а тепер кажемо, ну як це, як це трапилось на Донбасі?
Ні, хоч є дуже багато, є дуже багато людей. Ось я просто, заглядаючи, сьогодні ми зробили прес-конференцію, оголосили повністю нашу українську програму. Ну, ще, мабуть, не повністю, бо ще якісь речі додаються, бо сьогодні дійсно є якийсь дедлайн, який був першого липня для української програми, але коли приїжджають хлопці, які зробили якийсь фільм сьогодні в зоні АТО, ми просто за всю завантаженість не можемо не розглянути це і може ще щось додати. Ну, наприклад, у нас серед українських прем'єр є така картина «Милі мої українці». Це режисер Олександр Жовна, він і письменник, вже досвідчений досить режисер, який майже з цього регіону, з Луганська, робить патріотичний фільм про долю одного українця, який ще в старі радянські часи його посадили за те, що він просто носив квіти до пам'ятників Шевченка, за те, що він тоді носив український національний одяг і все інше. Дуже багато речей, дуже багато людей там є, дуже велика кількість інтелігенції, але дійсно треба щось робити, треба робити, якось показувати українське кіно, в яке ще не вірять, але треба довести, що воно існує.
триста п'ятдесят заявок на національний конкурс, ви сказали.
Так, так, ну, що я можу сказати відверто?
Це рекордно за всі роки.
Це дійсно рекорд.
Але кількість не завжди переходить у якість.
Ви завжди так кажете, кожного фестивалю ви говорите, ну, українські стрічки, ну все одно ну, не дотягують, ну не дотягують.
Вже дотягують, дотягують.
Вже дотягують.
Насправді ми дуже задоволені, але це вже питання нашого відбору, якихось умов відбору. Бо сьогодні, на щастя, чи на жаль, багато технічних засобів вже є доступними і всі знімають кіно. Як каже Вірка Сердючка, у кого есть рот, тот и поет.
Так, це правда.
Тому дуже багато абсолютно аматорських стрічок, і треба ну, просто відбирати, бо, чесно кажучи, іноді дивитися. І, до речі, це стосується і іноземних картин. І іноземних картин, бо дуже багато, ну, абсолютно е, аматорських, абсолютно нецікавих картин. Тому це важко. Але те, що все ж таки з цього, е, цієї кількості відібрали якусь програму, яка є дуже сильною. І це для нас дуже важливо, що національний конкурс став окремою частиною, дуже важливою частиною. На неї дивляться наші іноземні гості, в першу чергу відбірковці інших фестивалів. І ми щасливі, що дійсно фестиваль «Молодість» дає іноді ну, ту, той напрямок, той першу сходинку людям прийняти участь у міжнародних фестивалях і в Берліні, і в Каннах. І ця частина сьогодні дуже важко, всі це знають, дуже важко з грошима. Іноді, знаєте, я засипаючи, думаю, боже, яку аферу я роблю, грошей нема, може увійде фестиваль у книгу рекордів Гіннеса, як можна зробити великий фестиваль без грошей.
<laughs> За без грошей.
Да. Але якраз ця частина завдяки тому, ви знаєте, те, що ми маємо зробити, ми маємо якось залучати меценатів, ми маємо зробити умови, щоб людям було цікаво додавати до культури, додавати для телебачення. Я знаю, що і на вашому каналі дуже багато проблем. До речі, я дуже вдячний, мабуть, з цього треба було почати, що Hromadske телебачення є офіційним партнером кінофестивалю «Молодість».
Так, ми також дуже вдячні вам, що ми є офіційним партнером.
Я дуже дякую за це. І ось фонд, фонд Ігоря Янковського, який з нами працює вже два роки. І ми робимо це, це була змога не просто провести і зробити цей національний конкурс тут. Ми випускаємо ді ві ді величезним тиражем, який далі розповсюджуємо на великих фестивалях. І е, завдяки фонду ми змогли повести молодих кінематографістів у Берлін, у Кани.
Кане.
А це досвід, це досвід. Як би ми сьогодні не відстоювали свою незалежність, але, на щастя, ми все ж таки асоціюємося сьогодні з Європою. І для наших молодих режисерів це дуже важливо все ж таки спілкуватися зі своїми іноземними колегами.
Пане Андрію, але я, я знаю, як зараз важко громадському знаходити гроші, тому що ті люди, які давали нам раніше, зараз вони дають нам бронежилети. Ну, будьмо відверті, так? Волонтери всі пішли туди.
А на кіно, мабуть, на кі... Я розумію, на кіно, можливо, ще ні, а от на кінофестиваль, мені здається, дуже складно. Завжди були в кінофестивалю фінансові проблеми, завжди не будемо, але завжди фестиваль відбувався, і це дуже тішить, насправді.
Завжди, завжди.
Як вам цього року вдалося?
Дуже важко.
Який бюджет взагалі фестивалю цього року?
Дуже важко, не знаю, <laughs> не можу сказати. Він не нульовий, безумовно, бо інакше б ми не могли працювати взагалі. Ну, можу сказати, що нас підтримує Державне агентство з питань кінематографії, яке виділило.
Як ви, до речі, з новим директором?
Ми чудово з ним, бо, ну, розумієте, це людина з великої кінематографічної родини, яка має досвід, яка розуміє, ми дуже плідно, ми бачилися, ми сьогодні разом проводили прес-конференцію, після цього ще розмовляли телефоном.
Філіп Іллєнко, якщо хтось не знає.
І у нас дуже багато спільних планів, бо він знає, що ми робимо, ну, потрібні речі. Ось сьогодні ми оголосили знову ж разом Держкіно, фонд. Ми зробимо Дні українського кіно у Мюнхені, де ми теж маємо працювати, де дуже велика не просто українська там діаспора, але дуже багато російськомовних людей, які дивляться до сих пір е, російське телебачення і вважають, що тут дійсно ріжуть і, і невідомо, що робиться.
Так, це правда. Розпинають младенців.
І, да, невідомо, що робиться. Ми маємо це демонструвати і за кордоном нашу культуру, наше кіно. Дуже плідно працюємо, тому все ж таки якась частина грошей, дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, це офіційно, хоч, ну, є ця дурна процедура ще з тендерами, це все відбувається. Знаєте, поки ми не подолаємо наше чиновництво, важко працювати.
Вічно <laughs> одна й та сама та проблема.
Але воно є. Ми плідно працюємо з містом. Віталій Кличко буде відкривати фестивалі, я дуже вдячний йому, бо це теж важливо, бо знаєте, як наші інвестори і меценати. А, ну треба, да, все ж таки, тому навіть за це теж велика подяка.
Кличко, знають Кличка.
Ну, але є наші спонсори, є Укрінбанк, я назвав фонд. Не буду просто, щоб вас не оштрафували за рекламу <laughs> якось інше, але дійсно є все ж таки люди, які розуміють, що культура – це теж, теж частина нашої сьогоднішньої війни.
Не будьте. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що от є стрічки про АТО прислали, ви не можете їх не взяти, але скільки взагалі от в цьому національному конкурсі цих тем, тем Майдану, тем війни, наскільки, чи є інші, чи, чи актуальними якісь, ви бачите цікаві якісь інші теми?
Е, ну, ви знаєте, в документальному кіно, в хроніці, безумовно, легше відреагувати зразу на якісь події. Все ж таки відомо, що велике десь бачиться на відстані, і я думаю, що якийсь великий фільм про цей фантастичний період, знаєте, ось пройшов рік між двома фестивалями, змінилася країна. Просто змінилася країна, ми всі пережили це. Я ще мешкаю у центрі Києва, саме ось на розі Грушевського, на музейному провулку, тобто просто був вирі цих подій, всього цього. І дійсно змінилася країна. Я думаю, що якась велика картина ігрова ще з'явиться, ще з'явиться не раз, бо, знаєте, багато фільмів знімається сьогодні про Другу світову війну з іншим поглядом, про Першу світову війну, до речі, сто років виповнюється.
Про часи Наполеона, та, про все.
Це теж цікаво все. Але є документальні картини, але є інші картини ігрові, які дивно якимсь чином передбачають події. І це є мистецтво – передбачити події, зрозуміти, що щось буде відбуватися. У нас є така програма, е, ну, по-перше, «Українські нові реалії», де ми покажемо різні картини, в тому числі фільм Кантора «Війна за свій рахунок» і «Альманах», «Чорна книга Майдан», де молоді зробили різні картини, але і така програма кіно морального неспокою. Це, знаєте, ну, дуже широка тема, безумовно. Так колись було назване чехословацьке кіно шістдесят восьмого року, коли Дубчек і всі ці сподівалися на зміни, які придушили радянськими танками.
Угу.
Але навіть ось почесний такий гість у нас буде грузинський режисер Ельдар Шенгелая, якого ми нагороджуємо призом нашим скіфським оленем за внесок у світове кіномистецтво.
Скіфським оленем.
Зараз в Каннах демонструвалася його стара картина, якій сорок років виповнилися, «Голубі гори», «Блакитні гори». Це картина, яка й була неспокоєм у радянський час. Вона передбачала якісь речі дуже важливі. Тому це і сучасне румунське кіно, і сучасне російське кіно, яке все ж таки є багато фільмів, які, ну, висловлюють ось цей неспокій.
Я хочу ще про таке вас запитати. Багато завжди ми, ми, ну я коли там відкриваю каталог молодості, думаю, а які ж гості там такі от відомі зірки приїдуть. Так багато було насправді зірок на молодості, всесвітньо відомих. Наскільки взагалі зараз їх, мабуть, було би легше запрошувати? Тому що Україна в світовому контексті, про Україну говорять, Україну хочуть бачити, Україна цікавить. Кого ви цього року запрошуєте і
Ви знаєте, ну, я думав, що взагалі ви спитаєте перше питання, яке здебільшого задають сьогодні у пресі.
хто, хто буде головна зірка?
Ні, ну це друге завжди питання. Перше завжди, а чи вчасно взагалі в цій ситуації робити кінофестиваль?
Я думаю, вчасно.
Вчасно, вчасно, бо треба висловитися, треба сказати не просто, що ми існуємо, а треба сказати, що ми боремося, що ми думаємо, що ми сподіваємося. І, але і з іншого боку, ми, навіть незважаючи на зменшення бюджету, на складнощі з грошима, ми для себе все ж таки вирішили, що цей фестиваль не має бути, ну, якимись феєрверками, якимись зірковими подіями, як це бувало у нас, як приїздили там Софі Лорен, вся в золотому дощі. Невчасно це робити. Безумовно, ми надіслали якісь запрошення якимсь цікавим людям.
Не всі можуть приїхати, не всі ще відповіли, ще йде ця робота, бо іноді ми ще й чуємо таке запитання, а насправді буде фестиваль, а чи спокійно, а чи можна приїхати в Київ, бо, безумовно, навіть в Європі не зовсім розуміють, де Київ, де Схід.
Донбас, угу.
І теж розуміють, коли чують вислови там Путіна, що він за три дні може бути у Києві, то, безумовно, є і небезпека якась для людей. Тому на сьогодні я можу сказати, що ми відкриваємо фестиваль все ж таки у Палаці України. Ми відкриваємо, до речі, напередодні виборів. двадцять п'ятого відкриваємося, двадцять шостого вибори, це день тишини.
двадцять п'ятого жовтня, так.
Якраз, ну, ми все ж таки не будемо мовчати.
Агітації не буде.
Агітації не буде, агітації не буде, але я дуже радий, що багато і наших політиків якраз цей вечір вони можуть трохи відпочити і завітають до нас. Ми раді всім. Ну, може, не всім все ж таки. Буду відвертий, да. Є якісь для нас <laughs> постаті, як для всіх нас. Але відкриваємо ми дуже цікавим фільмом, і я довго думав, ну, може показати, ну, «Поводир» вже була прем'єра в Одесі, може показати АТО, може показати ще щось про Майдан, хоч це вже показано про Майдан.
Угу.
А потім все ж таки вирішив, знаєте, ну, це вечір і тишини, і все ж таки просто має бути трохи і фільм. На сцені, на відкритті будуть якісь слова, і все це, але фільм має, ну, трохи бути щось таке, як відпочинок, щоб люди всі вийшли задоволені. І це буде фільм французький «Три серця». Фільм, прем'єра його була на Венеційському фестивалі, на останньому Венеційському фестивалі. Режисер Бенуа Жако колись десь сім років до нас приїжджав і знову приїде.
Пам'ятаю.
Цей фільм «Зірки будуть на екрані». Ось навіть цей фільм «Відкриття» головні ролі виконують «Три серця», Катрін Деньов, Шарлотта Гейнсбур, яка в нас ще з'явиться у двох фільмах, оригінальній версії «Нимфоманки», яку ми не бачили в кінотеатрах, і К'яра Мастроянні, дочка, до речі, Катрін Деньов.
Ага.
Тобто зірок буде більше на екранах, чим у залі. Але будуть і такі режисери, як Ельдар Шенгелая і інші, які для нас дуже важливі в нашій київській майстерні, бо будуть відбуватися, як завжди, майстер-класи, це заняття для нашої молоді.
Майстер-класи.
Тобто більше робочий буде фестиваль.
Будуть, ви кажете, що важливо виговоритися. Я з вами повністю згодна, що не можна поринути в цей час там, скорботи, неможливо тільки скорбити, тому що можна зійти з розуму. І насправді культура повинна, як ніколи, бути зараз Ми завжди на громадському про це наголошуємо, коли нам говорили, що Одеський кінофестиваль недоречний чи ще якийсь, ми абсолютно, ну, не поділяємо цієї позиції насправді. Але ви кажете, ви говоритеся, я пам'ятаю дуже хороші якісь дискусії завжди на молодості, насправді. І майстер-класи це так, але дискусії після фільмів, чи будуть якісь тут дискусійні майданчики?
Будуть обов'язково. По-перше, все ж таки багато режисерів приїжджає представляти свої картини, чи актори. Будуть завжди в нас нова така форма, крім прес-конференцій, дискусій, нова форма, що після сеансу всі бажаючі можуть залишитися в залі, і ми маємо десять-п'ятнадцять хвилин на спілкування з авторами картини. Це, знаєте, навіть не тільки з пресою на прес-конференціях, а ця форма дуже цікава, бо ми пишаємося тим, що фестиваль якимсь чином виховує глядача. І той глядач, який до нас ходить постійно, це дійсно і той глядач, який стояв, до речі, на Майдані. Бо я, знаєте, ми щось же випускаємо протягом року і в прокат, і ось коли ми випустили одну з наших картин переможців у, у січні, не було нашого глядача.
Однозначно.
Було п'ять глядачів, хтось заходив погрітися іноді. Ми навіть показували на Майдані наші фільми в той час. Наш глядач був там. І це для нас є, ну, такою нашою гордістю. А ось. Крім того, безумовно, будуть прес-конференції і готуємо ми дуже цікаві дискусії. Це нас підтримує фонд «Відродження» в цьому напрямку, інші посольства, інші організації. Це така ось широка дискусія «Україна. Нова реальність». Але тут багато тем, багато тем. І наш шлях в Європу, і наші стосунки з Росією. І те, що відбувається в Росії, ось це кіно морального неспокою. Бо я вважаю, що ніяка армія сьогодні не переможе Росію, поки зсередини Росії не відбудеться, ну, не знаю, революція чи бунт, чи щось, коли не зрозуміють зомбовані люди цією страшенною пропагандою, не зрозуміють, що треба змінювати цю велику чудову країну з великою культурою російською.
Російський народ.
Але, на жаль, сьогодні це стара Московія, а зовсім не та навіть е, Росія Петра, яка намагалася дійсно інтегруватися у Європу.
Проробити вікно в Європу.
У Європу. Ось, тому це дуже цікава тема. Вона досить широка, але я, ми знайдемо якісь дуже важливі. Це і питання толерантності, які ще є дуже актуальними в Україні. Бо знаєте, коли на футболі там демонструють банан чи щось ще, це теж ще пережитки старої. Це, правда, є і в Європі, і все це. Але кіно Культура має дійсно якось просуватися у будь-якому напрямку.
Виховувати. До речі, російське кіно представлене наскільки в, на фестивалі?
Вона представлена.
Тому що ми знаємо цю історію з Олегом Сенцовим і бойкот. Наприклад, на форумі видавців у Львові бойкотували російські книжки російських видавництв.
Це можна зрозуміти. Це можна зрозуміти. Але, ви знаєте, той же Олег Сенцов, до речі, нами запрошений як член міжнародного журі, бо це режисер, який прийшов колись до нас своєю ще не готовою картиною «Геймер», яка була, ну теж можна було подумати, аматорська, бо він не має освіти.
Ми, я пам'ятаю цей фільм.
Він приніс цей фільм, і ми просто побачили, що це талановита людина.
Він був призом глядацьких симпатій, якщо я не помиляюсь, цей фільм.
Ні, він був поза конкурсом, він був у нас поза конкурсом, але все ж таки ми тоді звернули увагу і Держкіно, яке додало потім грошей до того на постпродакшн картини, яка потім вже була показана в Роттердамі.
А поза конкурсом?
І ми пишаємося, що він завжди наш учасник. Цього року ми запросили його у міжнародне журі ще у травні. І зараз разом і з Європейською кіноакадемією, і дуже з багатьма діячами з Росії намагаємося якось підтримати. Тільки вчора було звернення Європейської академії, до речі, з великими погрозами, що вони виключать російських кінематографістів з членства Європейської кіноакадемії, якщо вони не додадуть свої голоси про свободу Олега Сенцова. Ну, як бачите, ніхто на це не реагує в Росії. Ось, тому, але російське кіно, ну, наприклад, навіть наше дуже цікаве національне журі в національному конкурсі, це міжнародне журі, але де є двоє українців, і голова журі – це російський продюсер, який багато працював з Україною, це Євген Гінделіс, якого і на вашому каналі були всі ютуби і все, коли ще не пер... в перший протест був в Москві проти окупації Криму, його тягнули омоновці головою по асфальту, це фото обійшло скрізь.
Пам'ятаємо.
І ми дуже раді, що він згодився приїхати і буде дивитися українське кіно, бо все ж таки в майбутньому, я думаю, буде ще якась копродукція з Росією, і це є важливим, щоб наше кіно побачили там. До речі, повнометражний фільм «Брати», ось теж, мабуть, це ваше питання, він був представлений на московському фестивалі.
І виграв, до речі, одну премію.
Дві, два призи.
Дві. А, дві.
Він отримав за кращу жіночу роль у міжнародному конкурсі і отримав приз російських кінокритиків як кращий фільм фестивалю. І це теж був, ну, не жест, а все ж таки теж е, якесь, якась декларація російських критиків на підтримку українського кіно і на підтримку України. Цей приз, до речі, критиків лежить у нас в офісі, бо е, режисер Трофіменко і акторка, вони не приїхали на фестиваль, самі вони бойкотували і довго думали, а дати фільм на фестиваль чи ні. І дуже добре, що дали.
Я теж сьогодні бойкотую російські фестивалі, не їжджу до Росії, <laughs> хоч дуже багато там моїх друзів, дуже є чудові фестивалі, які я дуже люблю, але я вважаю неможливим для себе сьогодні їхати в Росію.
Я теж вважаю, що
Але фільми треба посилати, бо це наша теж
можливість говорити.
маленька диверсія. Маленька диверсія.
<laughs> Маленька дивно.
Це теж про це треба думати. А російські фільми у повнометражному конкурсі у нас чудова картина «Клас корекції». Це картина, яка отримала приз за кращий дебют якраз на кінотаврі російському фестивалі, і фільм, який вже подорожує міжнародними фестивалями. І я думаю, що ця картина дуже перекликається з нашим фільмом «Плем'я», і буде дуже цікаво його подивитися. І є спеціальна програма, де найкращі стрічки, зараз ще є якісь узгодження, не все можемо отримати.
Угу. Ну, традиційно.
Хтось може побоюється навіть показати в Україні, і запрошуємо якісь гостей. Ну, але думаю, що більше інформації у нас буде протягом тижня, якісь підтвердження, якісь приїзди.
Ну, якийсь хоча б один назвіть, які в спеціальних програмах традиційні.
Е, ні, ну, багато фільмів вже, я знаю, що принаймні, е, ну, ось я сказав, клас корекції, ще п'ять фільмів вже російських підтверджені. Просто я зараз, може, знаєте, сьогодні був більш занурений в українську програму. Е, Наступного четверга у нас буде прес-конференція з міжнародної програми. Просто не все пам'ятаю, що вже підтверджено, що ні. Ну, там є ну, дуже цікавий фільм Сігала, режисера, який до нас приїжджав минулого року, і він приїжджає представити свій фільм. Це така, такий зріз російської дійсності, дуже цікавий.
Пане Андрію, не про фестиваль. Останнє питання до вас. Це про те, наскільки може українське кіно вирости в тих подіях, що зараз відбувалися. От ми маємо насправді великий успіх. Фільм «Плем'я» на міжнародних кінофестивалях купу нагород зібрав, був на сімдесяти, якщо не помиляюсь, вже в міжнародних фестивалях. Класу А багато з них є, так? Але це такий, ну, як завжди, гостро соціально, там, чорнушне кіно. Україна з таким. Як ви думаєте?
Але дуже добре зроблено, воно дуже зроблено.
Але дуже добре зроблено, я навіть не сперечаюсь.
Знаєте, тема – це одна справа, а як зроблений фільм, знайдені якісь дуже важливі художні шляхи. І це дуже важливо, <coughs> що вони мають французького дистриб'ютора, <coughs> який займається просуванням цього фільму за кордон, він проданий в Сполучені Штати Америки. Але зараз непоганий шлях і у фільму «Поводир», фільм «Брати» теж подорожує, він тільки зараз ще на кіношоці отримав приз за кращий сценарій.
Тільки почав свою подорож цей фільм.
Тому так, тому так, безумовно, безумовно, на жаль, на жаль, ви знаєте, завжди думаєш так, що мирний час не дуже додає інспірації нашим художникам, нашим кіномитцям, про що сказати. Ми знаємо, яке було відродження е, кінематографу, ні, кінематографу, наприклад, Югославії, ну, Сербії, Хорватії, Словенії, Македонії, Боснії.
дев'яностих. Румунії, мабуть.
Боснії, де з'явилися фільми після тих, на жаль, подій війни. Війни, коли з'являється про що сказати. Бо абсолютно зрозуміло, що молода людина, там двадцять чи тридцять років, про що вона може розповісти? Ну, краще, коли вони знімають про свій е, перший сексуальний досвід, бо це їм е, болить. А коли вони намагаються говорити про е, світові філософські проблеми, нічого з того ще не виходить. А коли ця людина занурена у такі події, як АТО, чи стояла на Майдані, це зовсім інше, інше, ну, є про що сказати, пережито. Пережита якась дуже важлива зміна участі, зміна долі цієї людини. Тому, безумовно, цей рік, ці події, вони мають вплинути на ідеї молодих кінематографістів. кінематографістів. Їм є про що говорити.
У вас є ж конкурси студентських робіт і короткометражних робіт. Наскільки ви бачите, що вони будуть цього року сильними?
Дуже сильні, дуже сильні. Серед українських фільмів в міжнародному конкурсі, де представлено в студентській номінації, представлено більше двадцяти країн, три роботи «Вперед, діти вітчизни», «Сповідь» Галина Лаврінець, двадцять дві хвилини, «Зустріч» Владислав Робський та «Обличчя» Нікона Романченко. Дуже перекликаються ці картини з сучасними подіями. І в короткометражному конкурсі це картина «Вигадка» Катерини Чепік і дуже цікава картина «Данина» Тетяни Войтович. Дуже така алегорична, зроблена до подій, але, мені здається, картина про те, що треба нарешті навести якийсь ремонт, якийсь, якийсь лад в українській хаті. Ось, ну і я сказав, що картина «Брати. Остання сповідь» в повнометражному конкурсі, і всі фільми, які є в національному конкурсі, вони дуже болючі, дуже болючі.
Покажемо один, спробуємо показати трейлер фільму «Данина» Войтович, режисерки. І з вами прощаємось. Дуже дякуємо. Будемо на наступних прес-конференціях ваших, будемо анонсувати міжнародну програму фестивалю «Молодість». Ну і, звичайно, будемо висвітлювати всі дні фестивалю. Події, насправді, завжди, скільки я собі відмічаю там в каталозі купу, а потім не встигаю на всі, насправді.
Не встигаємо все, але що хочу ще на останнє порадити родинам, бо вже другий рік у нас міжнародний конкурс дитячого кіно, розрахований на вік десять-чотирнадцять років.
Ну, це проблема, так.
Е, Сеанси будуть безкоштовними, конкурсні сеанси. І запрошуємо з родинами, бо це чудова програма міжнародна з багатьох країн світу, де теж є українська картина «Трубач» у дитячому конкурсі Анатолія Матешко. І це знову буде просто подія і для батьків, і для дітей. Приходьте, бо це канікули ще шкільні, завітайте родинами до кінотеатру «Кінопанорама» на дитячий конкурс.
Добре, дуже дякую.